Добрий день. Сьогодні 16 вересня 2024 року. Перед вами сорт сливи диплоїдної Аутом Гігант чи Оутем Гігант. Не знаю, як правильніше. Мабуть, я теж її зірву. Ну, ще й зелена ця. Бо вона щось, тут її небагато, декілька плодів. Щось там попадали вже дещо. Можливо, дозариться якось так. Побачимо. Таке деревце. Ну і що, і все. Упало там дві. Десь, може, тут листячку ще, ну, не бачу. Але зірву. Може, вона спіне дозариться. Подивимося. Якби й зеленкувата, таке вона деревце. Росте вона таким, ну як би об'яснити, колоною. Так. Високе вже другий рік від посадки деревцеві. Підщепа алича. Де ж тут сливки? Більш нема. Було більше, вони так потихеньку впаде десь і пропаде. Ну, да ладно. Аутом Гігант чи Оутем Гігант. Так, така. 92. Ну, це невеличке. 59. Це ось та, що впала. Ну, щось тут у неї пошкодження. 62. А це впала, мабуть, днів два назад чи три. І чуть була пошкоджена вона. Ну, я так положив її, вона вже половина, одна половина підгнивати почала. Ну, це так, скуштуємо. Що вона дуже соковита. Уже. Без шкіринки м'якоть. Попробував, така м'якоть білувата, вже в червону переходить, чи жовтувата. Солодка без шкіринка, ну, шкіринка з кислинкою. Разом, в общем, такий смак. Более-менее. Без шкіринки вообще бомба. Так. Слива Аутом Гігант або Оутем Гігант, як правильніше, не знаю. Сигналочки, сигнальні плоди. Всім миру й добра.
А сьогодні 29 вересня. Там їх було 3-4 штучки Аутом Гло. Щось там підв'яли, пошкоджена ось одна. Оце одненька буде, положу на зберігання туди до сливок. Ну, скуштуємо цю, що пошкоджена. Соковита, солодка, але вже трошки отут пошкодження та віддає. Ні. В общем, на той рік будемо пробувати. М'якоть така ж. А цю положимо на зберігання, може потім через місяць подивимося, як воно зберігатиметься. Порівняємо вже ті сливки всі, які в мене зберігатись будуть, а іменно Анжеліно, ну от Аутом Гло, одненька, Рубі Кранч, Анжеліно і ще акулячий зуб червона. Так, всім миру і добра.